Втрати України в Курській області набагато нижчі, ніж були під час контрнаступу у 2023 році. Україна за 9 днів, це станом на тоді рахували, тому що сьогодні, нагадаю, день 12. За 9 днів операції в Курській області РФ так могла втратити десятки одиниць бронетехніки, пише The Wall Street Journal із посиланням на підрахунки аналітиків, які аналізують відео із соцмереж у суботу, 17 серпня. Масштаб людських втрат невідомий, проте, за словами військового 44-ї бригади, вони набагато нижчі, ніж під час контрнаступу 2023 року. За словами людини, знайомої з операцією, щоб уникнути ослаблення лінії фронту, Україна спрямувала в Курську область здебільшого війська з резервів, які формували за підтримки Заходу для операції у 2024 і 2025 роках. Загалом Україна, за оцінками західних військових, направила до Курської області до 6 тисяч військових і ще близько 4 тисяч у Сумській області для виконання допоміжних завдань. Водночас Росія вже вивела з України кілька бригад неповного складу, близько 5 тисяч військовослужбовців, каже джерело Wall Street Journal. Одна бригада діяла в Донецькій області, інші на менш важливих напрямках. Аналітики вказують, що РФ доведеться вивести більше військ, щоб повернути собі територію. Країні-агресору знадобляться щонайменше понад 20 тисяч професійних військовослужбовців, сказало джерело видання. А поки що, за даними супутникових знімків, Росія спішно риє протитанкові рови та інші укріплення на відстані близько 50 кілометрів від кордону. Українські десантники впевнено просуваються вперед на Курщині. Українські захисники продовжують активно вести бойові дії в Курській області. Зокрема, там працюють дуже злагоджено та вправно чернівецькі десантники 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Воїни завдають ворогу значних втрат, знищують техніку та беруть в полон ворожих солдатів, поповнюючи наш обмінний фонд. Відео роботи десантників опублікували, як бачимо, в своєму телеграм-каналі «Десантно-штурмові війська Збройні сили України». Щодня наші захисники впевнено просуваються вперед, демонструючи рішучість у боротьбі з окупантами та наближають нашу перемогу. Дершпігель пише, що сміливість відчаю, ось так характеризують, підштовхнула Київ до Курської операції. Чи відведе Російська Федерація війська з Донецької області? Ставлять вони ось це питання в рамках тієї дилеми, яка направду виникла перед Путіним. Таку ставку сил оборони журналісти називають ризикованою наших сил оборони. І нагадують, що Україна відвела військові частини, які терміново необхідні на фронті, хоча бачимо, що це не зовсім так, в Курську область, тоді як Росія не збирається наразі послаблювати свої війська на Донеччині, йдеться в матеріалі Дершпігель. Не збирається, не збирається, але доведеться і це зробити, як ми говорили, зокрема, із Іваном Тимочком, головою резерву сухопутних військ Ради резервістів. І от пан Іван теж каже, що це не робиться просто так за день, два, три, за години, але рано чи пізно, впродовж місяця, може трохи навіть і менше, ми побачимо, що Росії так чи інакше треба буде ошукати оті 20 тисяч і не тільки, як пише Wall Street Journal, тих військ, які потрібні їй, якщо, звісно, Путіну взагалі потрібна Курщина, бо так поки видається, що не дуже.
Журналісти Der Spiegel ставку наших сил оборони називають ризикованою, додаючи, що сміливість відчаю буцімто спонукала Київ піти на такий крок. З весни російські війська домоглися великих територіальних успіхів в напрямку міста Покровська. Ну як великих, <laughs> повідомляє ЗМІ. Напередодні очільник адміністрації Покровська, нагадують, закликав до евакуації, заявивши, що ворог перебуває лише за 10, там трохи більше кілометрів від околиці міста. Також окупанти просуваються до Торецька. Але насправді вони не мають там суттєвих стратегічних успіхів, вони мають тактичні просування по 100-200 метрів. І Нью-Йорк, там також атакують росіяни. Місцеві чиновники сподіваються, що ситуація в Курській області все ж змусить РФ відтягнути свої сили зі східного театру бойових дій, інакше катастрофа триватиме. Ми не можемо дозволити собі стояти на місці, воювати за російськими правилами. Я лише сподіваюся, що у нас також є план подальших дій, який залежить від очікуваної реакції супротивника і враховує всі ризики, каже військовий аналітик Микола Бєлєсков. Екс-міністр оборони України Андрій Загороднюк вважає, що РФ все-таки відведе свої війська з Донецької області, а зробить вона це, поки не закінчилася осінь і погодні умови не ускладнили бойові дії. Кожен день зволікання в будь-якому випадку ускладнює звільнення територій. Це був гіркий урок, який і ми, українці, повинні були засвоїти. Але росіяни, ми знаємо, вони ні на своїх, ні на чужих, ні на чиїх помилках не вчаться. Вони роблять їх тільки більше і більше, закопуючи себе в ту Маріанську западину, куди тягне їх російський диктатор. Вже й генерали Федеральної служби безпеки Росії кажуть Путіну: досить, просто enough. Російські генерали могли подати Путіну сигнал про те, що розв'язану проти України війну потрібно закінчувати, вважає аналітик Михайло Боцюрків. Прорив Сил оборони України в Курській області в перші дні може вказувати на сигнал російських генералів очільнику Кремля Путіну про те, що війну треба закінчувати. Про це говорить старший науковий співробітник Євразійського центру Атлантичної ради Михайло Боцюрків. Як повідомляє BBC, ситуація, в рамках якої Збройні сили України не зустріли опору в перші дні операції на Курщині, може вказувати і на непокору російських силовиків вищого ешелону Володі Путіну.
Українські війська прорвались там, де повинні бути високоефективні заслони. Ви не побачите великого опору з боку населення і правоохоронних органів. Не було повідомлень про постріли з жодного відділення міліції. Я думаю, що така повільна реакція сил безпеки, якщо це справді так, може свідчити про те, що генерали і ФСБ кажуть Путіну «годі».
Але ж Путін, він не зупиниться. Ми вчора говорили з Ігорем Ейдманом, соціологом, політологом з Німеччини, і він також каже, що Путін просто їде без гальм на цій машині війни. І якщо він загальмує або зупиниться, то це означатиме його смерть, і фактично, і політичну, і військову, і не лише тому маразматичний бункерний диктатор шурує далі. Втім, як би він не їхав у якості того палива, яким він заправляє цю автівку, та й в самих технічних характеристиках вже є великі проблеми. І в росіян так само. Міноборони Естонії оцінили, чи піде Російська Федерація у контрнаступ на Курщині. Збройним силам України вдалося досягти ефекту несподіванки в Курській області, успішно приховуючи свої плани. Про це говорить підполковник Матіас Пуусеп.
Російській армії не вистачить сил для контратаки на Курщині. У росіян значні проблеми з командуванням, що унеможливило швидку та ефективну відповідь на наступальні дії ЗСУ. Про це заявив заступник начальника штабу дивізії Сил оборони підполковник Матіас Пуусеп, пише ERR.
Ймовірно, у Збройних сил Російської Федерації є проблеми з командуванням у цьому регіоні. З цієї причини вони не змогли ефективно відреагувати на дії ЗСУ, і вчинені дії мають оборонний характер, тобто вони встановлюють оборонні лінії, переміщують підрозділи. Українські сили досягли повного ефекту несподіванки, приховуючи свої плани, що дозволило їм значно просунутися вперед. За повідомленнями російських соціальних медіа, ЗС РФ незабаром мають здійснити контрнаступ. Однак поки що немає ознак, що у Збройних сил Російської Федерації є достатня кількість сил, щоб розгорнути подібні значні дії.
Пуусеп також зауважив, що основні бойові дії зосереджені в районі населеного пункту Суджа, приблизно за 44 кілометри від міста Суми, яке, нагадаю, вже зачищене від ворога, де працює військова українська комендатура, і близько за 10 кілометрів від державного кордону знаходиться це місто. За його словами, хоча темп просування ЗСУ сповільнився, порівняно з початком операції, українські війська продовжують розширювати зону контролю, і наразі вона становить більше 1150 квадратних кілометрів території Курської області. Білгород тим часом якось теж тривожно там. Нагадаю, що там нам вдалося просунутися на 10 кілометрів, як повідомляв напередодні Вашингтон Пост. Але, як виявилося, там росіяни дещо навчилися все-таки, на превеликий жаль, досвідом Курщини і зосередили певні війська, не тільки строковичків, і давали нам відсіч, тому Білгород, але все одно неспокійно там, обстріли продовжуються. Просування роботи ДРГ теж не вщухатиме, і Білгород на фоні цього закриває кордончики. Влада Білгородської області ухвалила рішення закрити з 19 серпня в'їзд у 6 населених пунктів регіону. Про це повідомив губернатор Слава Гладков в своєму телеграм-каналі. Обмеження для білгородців, яких інакше вже не назвеш, торкнуться села Новобудівка Друга, селища Радгоспний, ну, в них і назви Добропілля та Козачок в Грайворонському окрузі, а також село Новопетрівка у Валуйському не працюватиме на в'їзд. В'їзд у село Колотилівка Красноярузького району буде закрито тимчасово, зазначив губернатор. Також Гладков запропонував мешканцям міста Шебекіна, сіл Ясні Зорі, Устинка, Лозове, Пороз і інші, які не бажають залишатися у своїх будинках в зв'язку з бойовими діями, переїхати до пунктів тимчасового розміщення або отримати від влади часткову компенсацію за оренду житла. І тут, на відміну від Путіна, Гладков аж 20 тисяч дає, а не 10, як Путін курянам, на місяць для звичайної сім'ї, та аж 40 тисяч рублів на місяць для багатодітних. Нічого собі, то на 200-300 доларів можна, звісно, розгулятися. В середині липня оперативний штаб Білгородської області ухвалив рішення, про яке я вам теж розповідала, запровадити обмеження на в'їзд до 14 населених пунктів регіону, розташованих неподалік від кордону Росії з Україною. Як пояснив Гладков, на такі заходи владі довелося піти у зв'язку із вкрай складною оперативною ситуацією.
Рішення про закриття ще 6 населених пунктів білгородське керівництво ухвалило отребаш на тлі наступу ЗСУ в Курській області, який, нагадаю, триває 6 серпня і не вщухає. І ми беремо ще більше населених пунктів під свій контроль. Далі рухаємося, якщо то буде в нас можливо, і говоримо про те, що відбувається на самій Курщині, не тільки, і який це має ефект, власне кажучи. Російські війська впродовж доби тим часом продовжують завдавати удари по наших населених пунктах. До ранку, до 6 ранку 17 серпня обстрілювали неупинно Херсонщину. Окрім Херсона, під ворожим вогнем опинився ще 21 населений пункт. Пошкоджено понад 2 десятки приватних та багатоквартирних будинків. Ворог не припиняє гатити, як повідомляє очільник Херсонської обласної військової адміністрації, по населених пунктах Херсонщини без кінця і без краю. І є пошкодження інфраструктури, є поранені, зокрема і дитина. Про наслідки ворожих обстрілів розповідає очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його даними, в період з 6 ранку 16 серпня по 6 ранку 17 числа росіяни завдавали авіаударів та обстрілювали 22 населених пункти Херсонщини. Російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітні заклади, житлові квартали населених пунктів області, зокрема багатоповерхівку та 22 приватні будинки. Як завжди в росіян, вельми воєнні цілі, тобто ні. Також окупанти пошкодили газопровід, приватні автомобілі та автівку рятувальників. Перерахував Прокудін наслідки обстрілів. Загалом в області через російську агресію зазнали поранень 6 людей, зокрема і дитина. Нагадаю, що раніше стало відомо, що армія Росії уранці 17 серпня ракетою вдарила по житловому масиву у Сумах. Пошкоджень зазнали багатоповерхівки, горіло також щонайменше 10 автомобілів. За даними Міністерства внутрішніх справ України, станом на ранок уже відомо було про двох постраждалих. Щонайменше ще зранку повідомляли про одного постраждалого. Росіяни вгатили по цивільній інфраструктурі Сум. Внаслідок обстрілу загорілося одразу 10 цивільних автомобілів, які перебували на стоянці поруч із багатоповерховими житловими будинками. Крім того, вибуховою хвилею вибито вікна, пошкоджено фасади житлових будинків та інших приміщень, повідомили в ДСНС. Зазначається, що рятувальникам вдалося ліквідувати осередки займання та не дати вогню поширитися на інші транспортні засоби. Проведено обстеження території, по якій було завдано удару, додали службі. Голова Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко повідомив, що є один постраждалий, якому надано допомогу. За його словами, влучання російського снаряда було в районі проспекту Свободи. Машини почали вибухати, люди поспускалися з верхніх поверхів і намагалися врятувати вцілілі автівки. Ми боялися повторних вибухів, розповів один із очевидців, інформує Суспільне. Ну і бачимо, що російські воєнкори і закликають до цих повторних обстрілів під час того, як люди ліквідовують наслідки завданих ним перші хвилі ударів. Ворог також завдав удару по Козачій Лопані. Харківщина, загинула, на превеликий жаль, жінка. Російська терористична армія продовжує атакувати населені пункти Харківської області. Ворог обстрілює мирних жителів ракетами і керованими авіабомбами. По селу Козача Лопань росіяни завдали двох ударів, внаслідок яких загинула жінка. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Путінські війська атакували Козачу Лопань ввечері 16 серпня близько 22-ї і вдруге вдарили близько опівночі. Внаслідок обстрілів загинула жінка. Також пошкоджено приватні будинки, зруйновано дах та виникла пожежа у двоповерховому будинку. Крім того, росіяни тероризували обстрілами низку інших населених пунктів. У ніч проти 17 серпня ворог вдарив авіабомбами по селищу Борова, Ізюмський район. Ввечері також противник обстріляв Куп'янську територіальну громаду. Внаслідок обстрілу пошкоджено вікна, двері трьох приватних будинків та гараж. Також повідомлялося, що в ніч проти 17 серпня Росія, нагадаю, атакувала Україну ракетою та шахедами. Сили протиповітряної оборони, як бачимо, знищили усі 14 ворожих дронів, за що ми їм дуже дякуємо. Російська Федерація, між тим, окрім ось таких кривавих терористичних обстрілів, продовжує працювати, як ми вже теж з'ясували, і на фронті інформаційно-психологічних операцій та інших спецоперацій, мета яких понизити думку про нас і зменшити кількість допомоги від наших західних партнерів. Російська Федерація може готувати ядерну провокацію. В Міністерстві закордонних справ і Центрі протидії дезінформації при РНБО відреагували на хвилю божевільної брехні Путіна. Росія вдається до відвертої брехні, стверджуючи, що Україна готує удар брудними бомбами. Боже, знову, вже й Шойгу не при тій посаді, а брудну бомбу дістають. І бити ми ними будемо буцімто по АЕС. Ми спростовуємо цю інформацію, заявляють про це в Міністерстві закордонних справ України. В п'ятницю, 16 серпня, російська пропаганда почала поширювати наратив про те, що Україна нібито готується обстріляти Запорізьку та Курську АЕС. Боже, сразу дві. Такі заяви можуть свідчити про підготовку Росією теракту з ядерною провокацією, повідомляє, застерігає очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Росія може готувати ядерну провокацію. В них не спрацював сценарій звинуватити нас в тероризмі і наступі на Курську АЕС. Тепер вони брешуть про брудну бомбу і нашу можливу провокацію. Це свідчення того, що Росія якраз і може готувати теракт, зазначив він. Що пишуть пропагандистські ЗМІ? За інформацією, яку розповсюджують російські пропагандисти, Україна нібито підготувала спеціальні боєголовки для ударів по Запорізькій та Курській атомних електростанціях. Росіяни заявляють, що ці боєголовки міститимуть радіоактивну речовину і що їх нібито зберігають в мене вдома <laughs> на балконі в Жовтих Водах Дніпропетровської області. Удар нібито має бути спрямовано на місце зберігання відпрацьованого пального на АЕС. Крім того, російські пропагандистські ЗМІ стверджують, що операцію курують, <laughs> звісно, Борис Джонсон, Кір Стармер і інші, і Олаф Шольц. <laughs> Подумав, що вистачить уже путінофобії, що операцію керують західні спецслужби, зокрема Велика Британія, <laughs> та, а хто ж? А в Сумах і Запоріжжі нібито працює багато іноземних журналістів і якихось спеціалістів по заготовці ось цих речовин, очевидно, що біоспеціалістів в біолабораторіях.
біокомах, які будуть атакувати яку там Запорізьку і Курську АЕС. Джерелом інформації про підготовку атак окупанти називають сумнозвісне управління внутрішніх справ військово-цивільної адміністрації Харківської області. Цей канал на загал спеціалізується на поширенні міфів про вигадані злочини українських захисників. Важливо зазначити, що ці заяви мають на меті, як казала я, не лише дискредитацію України на міжнародній арені, але й залякування російського населення, щоб зміцнити підтримку агресії проти України. Відреагував на нову хвилю брехні російських ЗМІ про нібито плани України підірвати дві атомні бомби і в Міністерстві закордонних справ у головному дипломатичному відомстві країни заявили, що ці повідомлення є абсолютно безпідставними і не відповідають дійсності. Цитую: ми спостерігаємо черговий сплеск божевільної російської пропаганди про нібито плани України застосувати брудні бомби або атакувати атомні електростанції. Офіційно спростовуємо ці неправдиві повідомлення. Україна не має ані наміру, ані можливості здійснювати будь-які подібні дії. Росія має припинити поширювати небезпечну брехню, наголосили в МЗС. Речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий підкреслив, що Україна завжди дотримувалася зобов'язань за договором про нерозповсюдження ядерної зброї і не має ніяких брудних бомб <laughs> ні в Жовтих Водах, ні в мене на балконі, і не планує їх розробляти. Він зауважив, що ще в 2022 році, коли Росія вперше висунула такі звинувачення, Україна запросила місію Міжнародного агентства з атомної енергетики МАГАТЕ, яка спростувала російські брехливі заяви. Відтоді, власне, ситуація не змінилася. Президент України Володимир Зеленський заслухав сьогоднішню доповідь головнокомандувача України Олександра Сирського Збройними силами України. Обговорили насамперед, от якраз і теж для тих, так би мовити, хто розганяє занепокоєння і паніку, що ж там на Торецькому і Покровському напрямку. Ось відповідь українського гаранта. Доповідь головкома Сирського стосувалася тем наступних. Перша з них – Торецький та Покровський напрямки. За добу десятки російських штурмів наших позицій. Так, є. Але наші воїни, власне кажучи, роблять все для знищення окупанта та відбиття штурмів. Ситуація контрольована. Друге, операція в Курській області, звісно, ось триває. На сьогоднішній ранок є поповнення і далі обмінного фонду для нашої держави. Дякує Зеленський всім солдатам і командирам, які беруть російських військових в полон і цим наближають звільнення наших воїнів та цивільних, які утримуються Росією. І ми, звісно, теж дякуємо. І російські воїни теж дякують, бо в нашому полоні і безпечніше, і ситніше. Також генерал Сирський доповів про зміцнення позицій наших сил на Курщині. Бачите, а прогнозували воєнні аналітики, зокрема і західні, зокрема відомий воєнний аналітик Агіл Рустамзаде, про те, що до кінця цього тижня фактично нам вже треба буде лише окопуватися і закріплятися на зайнятих позиціях, і навряд чи буде вдаватися просуватися далі. Але зміцнення наших позицій триває, і не лише воно все-таки, а, як повідомив Олександр Сирський, президент України Володимиру Зеленському, триває і розширення стабілізованої території. Бачите, і стабілізовуємося, так таки є, і розширюємося. І третє питання порядку денного спілкування між Верховним головнокомандувачем Володимиром Зеленським та головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським стосувалося забезпечення наших дій зброєю та сильними рішеннями. Оце ми їх чекаємо разом із Джонсоном, Сирським і Зеленським від наших партнерів.
Працюємо, цитую Зеленського, над новими пакетами підтримки для нашої держави від партнерів. Визначаємо пріоритетні пункти. Головне – обмеження російського наступального потенціалу і наша далекобійність. Ось це друге, і перше, і друге, все в одне вкладається. Готуємо відповідні доручення українським дипломатам. Ну і західним закликаємо, що не треба вже оцією путінофобією дійсно займатися. Повідомляє російське видання агентство, що дійсно Збройні сили України не тільки закріпляються, а й розширюються, як каже Сирський, ось цю стабілізовану територію. Видання агентство публікує карту, таку, яку не любить Лукашенко, але яка відповідає новій дійсності <laughs> Російської Федерації. І на цій мапі, значить, і на їхніх підрахунках ми бачимо, що Збройні сили України намагаються збільшити в 1,5 рази зону бойових дій на території Курської області. Збройні сили України, повідомляє агентство російське опозиційне видання, застосовують у Курській області маневр, який раніше допоміг звільнити Херсон. Це може призвести до розширення зони бойових дій у 1,5 рази. Просто супер. Бачите, говорили ми із Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ, про те, що Олександр Сирський, головнокомандувач ЗСУ, під командуванням, керівництвом, плануванням якого здійснювалися наші ефективні наступальні операції на Харківщині і Херсонщині в вересні і листопаді року 2022-го, внаслідок яких росіяни під нашим тиском бігли швидше, ніж Усейн Болт в найкращі роки з наших територій, вони і тут спрацьовують, і росіяни здаються в полон, не можуть підтягнути достатню кількість резервів, ну або не хочуть. І в контратаку не йдуть. Нагадаю, сьогодні йшов 12-й день Курської СВО, яка триває на території поки що Російської Федерації, яку я називаю вже Російською областю. А в регіонах Російської Федерації на ось той новий мобілізаційний ресурс і формування резервів не вистачає не те, що охочих, а навіть тим, хто ласий до російського рубля, на них не знайдеться цих рублів зовсім. В регіонах Російської Федерації не виявилося грошей на обіцяні Путіним виплати за відправку на війну. Вимога Путіна різко збільшити виплати контрактникам, що вирушають на війну, виявилася не по кишені російським регіонам. Ряд суб'єктів РФ не зможуть знайти гроші на виконання доручення Путіна, який зажадав, щоб разові бонуси було збільшено до 400 тисяч рублів. Повідомляє про це Блумберг з посиланням на знайомого ситуацію чиновника. За його словами, губернатори просять Кремль про фінансову допомогу та вид нових субсидій з федерального бюджету, оскільки зібрати кошти всередині своїх регіонів вони просто не в змозі. 31 липня російський диктатор підписав указ про збільшення вдвічі федеральної виплати за відправку на війну зі 195 до 400 тисяч рублів. Тим самим указом він рекомендував, так би мовити, регіонам платити новим контрактникам стільки ж. Проте виконати доручення президента змогли лише 27 суб'єктів Російської Федерації, зазначає BBC. У 10 регіонах виплати залишаються істотно нижчими за потрібні, іноді в рази. Так, наприклад, Хакасія платить лише 50 тисяч рублів, Архангельська область – 100. Рекордні разові виплати в розмірі 1,9 мільйона рублів або 22 тисячі доларів пропонує Москва, а Санкт-Петербург пропонує майже 2 мільйона рублів, що йде на випередження цих рекордів, але бачимо, що грошей на це, власне кажучи, немає. За підсумками першого півріччя, кожен третій російський регіон зіткнувся з падінням доходів місцевого бюджету, а кожен четвертий скорочував витрати, випливає з даних агентства «Експерт РА». І хоча загалом регіональні бюджети закрили січень-червень із профіцитом на 758 мільярдів рублів, у кожному сьомому суб'єкті РФ скоротилося промислове виробництво, а в кожному п'ятому впали інвестиції, в кожному третьому просіли реальні доходи населення, кожен другий зіткнувся з падінням будівництва. Наразі регіони не добирають приблизно третину від плану з вербування на війну, яким спустили з федерального центру, стверджує джерело Bloomberg. За його словами, армії потрібно близько 30 тисяч людей на місяць, щоб поповнювати фронтові витрати і втрати, які за західними оцінками вже майже і за нашими досягають 600 тисяч пораненими та убитими.